Я знаходив дорослі жарти у мультиках, знаходив моторошні моменти у мультиках, знаходив таємничий зв'язок між мультфільмами, навіть приховану рекламу зміг знайти. І от настав час для чогось дуже прискіпливого. Тепер я знайду абсолютно безглузді помилки, ляпи і гріхи у відомих мультфільмах, над якими працюють тисячі людей. Здавалось би, що з такими масштабами просто неможливо допустити помилку, бо кожен кадр малюється окремо, і його мільйон разів передивляються професіонали своєї справи. Але реально дурних ляпів значно більше, ніж ви можете собі уявити, і в цьому відео я покажу тільки найбезглуздіші з них. Тому авансом ставте лайк, перевіряйте, що були підписані на канал, і бажаю приємного перегляду. Почнемо з відносно нового мультфільму «Стихії», який вийшов менше року тому, але в мене склалось враження, що у Діснея сильно піджимали строки. Тіпи, що займались цим мультом, допустили стільки ляпів, що я просто хапався за голову, коли їх шукав. Одна з перших сцен. Якби мій вчитель фізики побачив цей дирижабль з хмаринками, то одразу вліпив би двійку творцям мульту. Яким чином він повністю здутий зупинився саме на цій платформі? За логікою, він мав падати до самого низу. Не сильно далеко гортаючи, ми натикаємось на ще один ляп, причому це реально критичний ляп на весь мультфільм. Коли вогняна маман торкнулась дерев'яної кнопки, то вона миттєво спалахнула, ніби все норм. Тільки от надалі протягом всього мульту вогняні вже нічого випадково не запалювали. Вони торкались і паперу, і деревини, і інших предметів, але нічого вже не спалахувало. Хоча ні, одне виключення все ж таки було. Це оцей от нещасний чувак в метро, якого наша спалахуйка випадково оголила. До речі, щодо цього дерева з ніжками, коли теплинка залишила його позаду з абсолютно шокованим виразом обличчя, після зміни одного кадру тіп безслідно зникає.
Пробачте.
Навіть не так, він перетворюється на якусь незрозумілу решітку з сидінням, яких там до цього навіть близько не було. А пам'ятаєте сцену з бенгальськими вогниками, де Ембер люто бомбанула? Там ще нахабний пацан хотів взяти один на халяву. Так от декількома секундами раніше цієї коробки з вогнями там не стояло, і щось я не бачив, щоб їх спеціально виставляли на прилавок. До того ж, коли вогняна спалахнула, чому ті самі бенгальські вогні не загорілись? Та й в цілому з таким бабахом там мало горіти абсолютно все, а не декілька товарів. На черзі фрагмент, де перед тим як запальна в черговий раз бомбить, на неї сильно навалюють покупці. Тут ми знову можемо подивитись на магію зникнення і появи предметів. В цьому кадрі ми чітко бачимо стакан з маркерами, а одним кадром раніше там нічого не було. Та й знову ж таки, вона вкотре влаштувала бавовну, а загорілись тільки деякі предмети, ще й зовсім трохи. Гортаючи мульт до романтичного муву у підводному музеї, ми бачимо, що водяник намагається врятувати Ембер, пропливши через затоплений тонель. Нам показують, що затоплено все до самого верху, і двері в тому числі, але коли герої випадають на поверхню, то тунель вже не переповнений водою. Там чисто трошки води вилилось і все, хоча по ідеї мала бути ціла хвиля, бо вся вода із затопленого тунелю вийшла б назовні. До речі, що стосується хвилі, коли на вогняне містечко стрімко йде цунамі, то уважно подивіться на дальній план.
Добре видно, що на задньому плані хвиля вже пройшла, місто нічого не зруйнувала, а потім бац, наступний кадр, і вона вже вирішила все ж таки його зруйнувати. Дуже груба помилка, таке враження, що цунамі спеціально повернулось назад, щоб зламати те, що не вдалося з першого разу. Ну і останній ляп з цього мульту можна знайти в одній з фінальних сцен.
Мій нюх знає цей дух.
Гляньте, синє полум'я стоїть за мамою теплинки, потім змінюється ракурс, і тут вже полум'я в абсолютно іншому місці. І це вже не кажучи про моменти, де тінь не так падає, або якісь предмети на декілька сантиметрів туди-сюди перестрибують. Я таке навіть не показую, бо тоді відос тривав би годину. Мультфільм «Душа» – це беззаперечно шедевр в плані сюжету та ідеї, але це не значить, що там немає ляпів і логічних помилок. Коли головний герой заносить своє лахміття в ательє, зверніть увагу на рвані трусіля, які чомусь зашили рандомними шматками тканини. Їх як попало кидають на іншу білизну, а в наступній сцені трапляється диво, трухани за секунду самі себе акуратненько склали. Добре, сцену з проперженими сімейками ще якось можна пробачити, типу їх непомітно швиденько порівняли, але це окей, що цвяхи розсипались вертикально. Виглядає так, ніби їх спеціально поставили таким чином, щоб хтось собі п'ятку проколов. Типу вони фізично так впасти не можуть. Якщо хочете, експеримент проведіть, тільки потім доведеться довго прибирати. Цей мультик не перестає дивувати відсутністю логіки у деяких моментах. Чувак випадає на дорогу останнього шляху, на якій він абсолютно один. Зміна кадру, і тут же звідки взялись три душі. Добре, взялись та й взялись, але звідки вони такі прошарені, якщо самі щойно померли? І по ідеї, так само як і головний герой, мають хоча б трохи не доганяти, що відбувається, а вони навіть близько не здивовані.
В очікуванні?
Переходу у кращий світ.
Я ще не хочу у світло.
Вибач, навряд чи когось хвилює твоя думка з цього приводу.
Ну а потім, я так розумію, в Нью-Йорку почався апокаліпсис, бо дорога, на якій не було майже нікого, миттєво заповнилась новоприставленими душами.
А, рятуйте! О, господи! О, господи Боже! Даруйте, даруйте! Дозвольте!
Вони що, всі одночасно померли? Та й оцей величезний ліхтар також викликає логічне питання. Якщо кожна нова душа – це білий вогник, то там, походу, вся планета вибухнула, тому що цих точок якось занадто багато для однієї хвилини. Ідемо далі. Коли Джо повертається в реальний світ, до нього в палату заходять лікарі, які задають досить дивне питання у ситуації, що виникла.
Кого нам повідомити, містере Гарднер? Когось із родичів або друзів?
Скажи їй нікого.
Тобто у вас чувак ледь не відкинувся, а ви навіть не здогадались раніше когось про це сповістити? Телефон на тумбочці лежить, а навіть якщо там пароль, то ви вже знаєте його ім'я та прізвище. Якось безвідповідально, що ви тільки зараз додумались когось повідомити. В цій самій сцені є ще один ляп. На коті одягнута якась жилетка, а через секунду її вже вирішили не малювати. До того ж, з тим котом взагалі дивна історія. Яким чином він вижив, якщо його душа полетіла на той білий ліхтар? По правилам мульту з ним мало статись те ж саме, що й з усіма іншими душами.
Що це таке? Стривайте!
Мультсеріал Gravity Falls черговий раз справив на мене величезне враження, да таке, що минуле відео повністю присвячене дорослим жартам з цього мульту, тому коли додивитесь цей відос, можете глянути попередній. Але окрім крутих приколів, у Gravity Falls ще й повно ляпів, усі навіть не перерахувати, тому, як я і сказав на початку, дивимось тільки найдурніші. Першу помилку можна знайти у серії з восковими фігурами. Коли нам перший раз показують таємну кімнату, ми бачимо, що Робін Гуд просто тримає лук. Але, як ми вже звикли, зі зміною ракурсу з'являється ляп. Тепер він вже натягує стрілу, і навіть якщо ми припустимо, що лучник якось її непомітно дістав, то за спиною їх як було три, так і залишилось. О, а давайте інтерактивчик. Зараз я вам показую наступний фрагмент без склейок, а ви спробуєте знайти помилку.
Ви з Сусом завжди граєте у свої ігри.
Ти про що? Ей, чувак, готовий розірвати сосиски в мікрохвильовці?
Ну що, встигли побачити? Якщо ні, то прогортайте назад і гляньте ще раз, а я зараз поясню, де ж тут нагрішили аніматори. По праву руку від Діпера лежить книга, але як тільки він повертає голову, коли в кімнату заходить Сус, книги вже немає, хоча це одна і та сама сцена, просто інший ракурс. А в серії, де герої дізнаються справжню історію заснування Gravity Falls, Мейбл та Діпер знаходять матеріали з інфою, що стоять закритими. Потім вони гортають сторінки, читають, і тут їх несподівано ловлять копи.
Що за Квентін Тремблі?
Це вас не обходить.
Дуже сумніваюся, що з такою раптовістю Діпер встиг різко все закрити, вирівняти і тільки після цього злякатись. За логікою, книжка мала залишатись відкритою, але це не єдиний ляп в цьому епізоді. Трохи згодом буде прям критична помилка, яка у мене не вкладається в голові, бо її ніби спеціально намалювали.
Запасний вихід.
Нам показують, що герої не змогли втекти через те, що це останній вагон, але коли вони вилазять наверх, то ми чітко бачимо, що він зовсім не останній. Що тут взагалі відбувається? Згадуємо епізод, де герої подорожували у часі. Коли вони стрибнули в минуле, то впали на дорогу від сили шириною метрів 5.
Ну і де ми?
Тільки от в наступному кадрі, коли біжать бізони, вузенька дорога перетворилась на широченну магістраль. На ній легко можна парад провести. Не менше дурні накрутили в серії про Хеллоуін, і уся нісенітниця стосується оцієї автівки. Злий чувак на неї стрибає і конкретно так гне кришу. До того ж видно, що ззаду тріснуло скло, але через один кадр тачка вже як новенька. Хоча це ще далеко не найтупіша помилка. Коли ця сама машина таранить магазин, вона абсолютно ціла, але як тільки осідає пилюка, автівка вже нагадує купу металобрухту. І навіть це ще не все. Ми бачимо, як чудовисько відриває двері і кудись їх кидає, а буквально в наступному кадрі двері знову на місці, походу самі відросли. А тримайте ще один інтерактив, тільки зараз я вже не буду нічого підказувати. Дивіться уважно і спробуйте викупити, що тут не так.
Пояснення, де ж тут нагрішили, я закину у свій телеграм-канал, посилання на який чекатиме в описі під відео. Зайдіть і перевірте, чи правильно ви знайшли ляп, ну і заразом можете підписатись. Остання купа помилок з Gravity Falls буде прямо в одному моменті. В мене склалось враження, що цей фрагмент малювали різні люди. Коли дядько Стен рятує свинтуса, то зверніть увагу, що шлейки в нього розстебнуті. Зміна кадру, і вони вже чомусь застебнуті, але ще через одну секунду він їх демонстративно застібає. Як можна було в одній сцені допустити стільки ляпів? Думаю, з Gravity Falls поки все, але це ми ще не шукали помилки у другому сезоні, тому ставте лайк, якщо вам це цікаво. Один з перших реальних шедеврів студії Disney – це мультик Волі, саме завдяки сенсу, який через нього доноситься, але і тут не обійшлось без логічних помилок. От, наприклад, нікого не бентежить, що роботи для очищення планети єдине, що роблять, це перетворюють розкидане сміття на стиснуті сміттєві кубики. Яким чином це взагалі має очистити планету? Не дивно, що через стільки поколінь Земля навіть трохи не стала чистішою. До того ж, що це за величезна сюжетна дірка? На планеті є роботи тільки для сортування сміття, але де роботи для очищення орбіти, води або як мінімум повітря? Окрім того, немає роботів для переробки усіх зібраних сміттєвих кубиків. Коротше, яким чином Земля взагалі мала очиститись? І все це не кажучи про те, що люди поклали величезний болт на підтримку навіть цих єдиних нещасних роботів-сортувальників. Причому, як нам показали у мультику, на планету періодично відправляють ракети для перевірки ситуації. Тоді чи не логічно було б хоча б якось слідкувати за тим, щоб роботи працювали? З тим, що відбувається на планеті, більш-менш розібрались, тепер переходимо до того, що відбувається у космосі. Ви ж розумієте, що жоден корабель не може летіти так близько до сонця, а нашого робота, що зробили з металобрухту і старої мікрохвильовки, розплавило би за секунду. Дивно, як він ще не згорів, коли корабель проходив через атмосферу. Припустимо, що Волі зібрали з якихось надміцних матеріалів, але як вам те, що оцей кораблик якимось дивом долетів до спіральної галактики Андромеди? Спробуйте вгадати, скільки до неї летіти від нашої з вами галактики. Майже вгадали, 2,5 мільйони світових років. Я навіть уявити собі не можу, як ця купа заліза могла пролетіти такий шлях. З нашою планетою вже все зрозуміло, з космосом також. Давайте тепер подивимось, що там на чудо космічному кораблі відбувається.
До самознищення 10 секунд.
Поясніть мені, нафіга на капсулі для евакуації пасажирів передбачена функція самознищення? Вона має в крайньому випадку рятувати людей, а не вбивати їх. Ну а як вам сцена з басейном? Це нормально, що на супертехнологічному кораблі майбутнього у роботів, які стоять біля води, немає захисту від вологи?
Не бризкатись, не пірнати. Не бризкати.
Немає захисту і немає слів. Давайте зараз подумаємо, якщо цей корабель може сотнями років літати по космосу, то там точно мають бути технології для переробки і повторного використання сміття. Логічно же?
Відбувається викид сміття.
А ні, вони тупо викидають сміття у відкритий космос. В такому випадку за сотні років на кораблі вже не залишилось би рівно нічого. До речі, в цьому ж моменті є ще одна дуже дивна двіжуха. Якого біянела міні-комп'ютерні миші самі по собі повзають? Щось я сумніваюся, що їх хтось спеціально створив, щоб вони лазили по смітнику.
Гіперстрибок за 10 секунд. 9.
Тобто це нормально, що для підготовки до моменту, який людство чекало сотні років, дають всього 10 секунд. Ці телепузики навіть закріпитись ніяк не встигнуть. По ідеї, від такого гіперстрибка їх кидатиме по всьому кораблю, і більшість людей поламають собі усі кінцівки. Просто встали і пішли. Оце я розумію сила волі. І я вже мовчу про те, що весь сюжет взагалі не міг зав'язатись. Паросток дерева фізично не міг вирости без краплі води та промінчика світла. Мій вчитель біології просто заплакав би. Та й, як на мене, одного нещасного паростка якось недостатньо, щоб всіх різко відправляти назад. Повітря там перевірити, воду, ґрунт. Ні, не треба. Вони ж там просто позадихатись можуть від того, що на землі століттями не вироблялось повітря, яким може дихати людина. Дякую за те, що подивились це відео. Якщо ви не погоджуєтесь з якимись ляпами або знайшли їх більше, ніж я, то обов'язково напишіть про це в коментарях. По класиці підпишіться на канал та швиденько протикайте всі кнопочки типу лайку, репосту, дзвіночка, щоб просунути відос в рекомендації. Пояснення ляпу з Gravity Falls, як і інші додаткові матеріали по моїм відеокроликам, чекатиме в телеграм-каналі за посиланням в описі. Ну а тепер ще раз дякую за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео.